З початку повномасштабної війни Кривий Ріг прийняв щонайменше 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Третина з них молодь. Інтеграції молодих переселенців у життя громади міста присвятили круглий стіл в Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Організували зустріч військова адміністрація Кривого Рогу спільно з міжнародним благодійним фондом Stabilization Support Services.
Я хочу, щоб ви на секунду завмерли. Чуєте? Це тиша. Жодних вибухів бомб, пострілів, криків про допомогу від поранених. Про таку тишу мріяли десятки тисяч дітей та молоді на лінії зіткнення, яких ми в Кривому Розі прийняли. І цю тишу вони отримали у нас. Тому військова адміністрація Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом буде робити все можливе для того, щоб захистити криворіжців і нових криворіжців, які до нас приїхали. До того ж, ми будемо надавати і допомогу, і освіту для того, щоб перетворити ці сльози, які є у молоді, яка приїхала до нас, на можливість розвитку не тільки себе, як молоді, а й на можливість розвитку нашого рідного Кривого Рогу, який став вже рідним також для десятків тисяч молоді, які приїхали до наших міст.
Під час неформального спілкування експерти та молодь, яка приїхала до нашого міста з Донецької, Харківської та інших областей, відзначили високий рівень підтримки, яка надається переселенцям у Кривому Розі. Євген – переселенець. Війна змусила його виїхати з Волновахи до Кривого Рогу 7 років тому. Тепер допомагає людям зі схожими долями знайти себе на новому місці. Велика підтримка в цій справі колег із благодійного фонду Stabilization Support Services.
Цей фонд допомагає інтегруватися молоді ВПО у суспільне життя, що на сьогоднішній день є дуже важливо, оскільки дуже збільшилася кількість молоді серед ВПО. Я в Кривому Розі знаходжусь з 2015 року, з 2021 року я також працюю, ну, точніше допомагаю волонтерам, а також Раді ВПО.
Від початку повномасштабної агресії Росії проти України місто прийняло переселенців з 15 областей. Близько чверті з них приїхали з Донеччини. Нещодавно за підтримки начальника військової адміністрації міста Олександра Вілкула у місті було відкрито центр «Я Маріуполь». Керівництво центру має плани відкрити в нашому місті молодіжний осередок. Багато переселенців з Маріуполя працевлаштовані на підприємства Кривого Рогу, адже специфіка роботи міст дуже подібна. Чимало нових криворіжців – студенти. Тут вони продовжують навчання та мають право користуватись програмами підтримки молоді Кривого Рогу.
Передбачено і виплата стипендій тим студентам, які навчаються в місті Кривому Розі. Ми не розрізняємо сьогодні, що це хлопець чи дівчина з Донеччини чи з Херсонщини. Вони є криворіжцями, тому що вони живуть і навчаються у місті Кривому Розі. Також Стосовно програми підтримки молоді, а саме залучення до молодіжного виконкому. У нас є у молодіжному виконкомі і ті, які, як говориться, народилися в місті Кривому Розі, а є ті, які стали криворожанами під час війни.
Учасники круглого столу обговорили багато питань, які турбують молодь, у тому числі внутрішньо переміщених осіб, і особливості вступної кампанії 2022, яка у цьому році триває в умовах воєнного стану, і можливості працевлаштування молоді, яка вже отримала професію, доступ до якісних соціальних послуг, які надаються у місті. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.